Безпечні умови для найменших миколаївців.
Воно зацікавить наших малюків.
Розкажемо, яке укриття облаштували в одному з дитсадків. На Херсонщині сформували список об'єктів для першочергового відновлення. Розкажемо, які саме. Благодійний футбольний матч задля підтримки миколаївської тренерки.
З нашими емоціями, з нашою підтримкою ми їй допоможемо.
Хто вже долучився до допомоги? Сьогодні вівторок, одинадцяте лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. У Миколаївській області минулої ночі українська П П О знищила шість шахедів. За інформацією ОВА, уламками збитого дрону у Вознесенському районі пошкоджено будівлю ліцею, яка не використовується. Постраждалих через обстріл немає. Також вчора зранку росіяни атакували Еф пі ві дроном Куцурубську громаду. Постраждалих також не було. На Херсонщині росіяни обстрілювали Херсонський та Бериславський райони з артилерії, ер ес зе ве та безпілотників. Про це інформують у Нацполіції. Так, у Дніпровському районі Херсона внаслідок удару Бе Пе Ел А загинула сімдесятидворічна жінка. Снаряди пошкодили житлові будинки та автівки. В Антонівці через удар дрону постраждав літній чоловік. Також російська артилерія атакувала центр Херсона. Поранено п'ятдесятивосьмирічну жінку. Крім того, у Херсонському районі росіяни атакували еф пі ві дроном блокпост. Поранень зазнав службовий собака поліції. За кілька годин росіяни повторили атаку і вибухом пошкоджено цивільну машину. Загалом пошкоджено вісімнадцять будинків, лікарню, три освітні заклади, газопроводи і сільгосптехніку. На Херсонщині сформували першочерговий перелік з двадцяти семи пошкоджених російськими обстрілами об'єктів, на відновлення яких виділять двадцять три мільйони гривень. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Обласний бюджет покриватиме лише десять відсотків від вартості розробки проєктної документації, решту планують залучити з місцевих бюджетів. Серед визначених об'єктів одинадцять закладів освіти, чотири медзаклади, а також інфраструктурні проєкти з відновлення водопостачання. Ще в одному з дитячих садків Миколаєва облаштували найпростіше укриття. Його площа складає понад чотириста квадратних метрів, що дозволяє за необхідності розмістити там усіх дітей та колектив закладу. Детальніше про те, яким тепер є сховище у дитсадку, а також як його працівники зробили його більш унікальним, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Безпечні умови для найменших миколаївців. В одному з дитячих садків Корабельного району міста облаштували нове найпростіше укриття. Ремонтні роботи там тривали з травня по грудень минулого року. Їх виконували фахівці ка пе «Захист» за підтримки міжнародної організації з міграції.
До ремонту тут були дуже низькі стіни, Дуже низька підлога, тобто тут зроблена велика кількість робіт, щоб саме укриття мало ту висоту, яку нам потрібно. Ну тут взагалі, можна сказати, нічого не було. Все, що ви бачите сьогодні, все зроблено цими організаціями.
Його площа складає понад чотириста квадратних метрів. За словами пані Оксани, у разі потреби в ньому одночасно зможуть перебувати більше шестисот осіб.
Приміщення найпростішого укриття облаштовані таким чином, щоб виконати всі режимні моменти, враховані всі умови для безпечного та комфортного перебування дітей в укритті. Тут є окремий медичний блок, туалетні кімнати для дітей та дорослих, зони для сну, ігрові, куточки усамітнення.
Тепер це яскраве і сучасне приміщення, де діти зможуть перебувати у випадку повітряної тривоги. Його колектив закладу намагався зробити таким, щоб малечі було максимально комфортно проводити там час, адже кожен настінний малюнок був зроблений руками самих працівників дитсадку.
Я дуже вдячна своєму колективові, тому що все, що ви тут бачите, було зроблено за допомогою нашого колективу. Я маю на увазі естетичне оформлення цього найпростішого укриття. Зараз подивіться, воно яскраве, чудово, воно для дитячого простору, воно зацікавить наших малюків, і ми сподіваємося на їхню позитивну реакцію.
Тож вже незабаром ще один дитячий садок відкриє свої двері для малечі. Його колектив зізнається, дуже вже скучили за дітьми, тож будуть раді зовсім скоро знову побачити їх у цих стінах. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. Екс-командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв поділився деталями операції зупинки російського наступу на Вознесенськ навесні дві тисячі двадцять другого року. В інтерв'ю «Українській правді» він розповів, як оперативна розвідка дозволила українському командуванню передбачити маршрут росіян та підготувати необхідні сили для зупинки. Унаслідок злагоджених дій Зе Ес У окупанти зазнали серйозних втрат. Далі пряма мова.
Зранку ворог заходить в Вознесенськ, там вже на нього чекає батальйон вісімдесятої десантно-штурмової бригади. До речі, перший батальйон ворога, вони палили наші десантники десь півтори доби, важко було. Там підірвали той танк на тому мосту, не дозволяли переходити річку, авіація, артилерія била щосили. І от за тиждень набили ворога десь більше семи батальйонних тактичних груп.
Також Наєв додав, Зе Ес У застосували ракети «Нептун» у наземних операціях, які змусили російські кораблі відступити від берега. Крім того, було встановлено морські міни, які перешкоджали маневрам ворога в Чорному морі.
У Google Maps з'явилися нові супутникові знімки Херсонської області. Про це повідомляє місцеве видання «Мост». Зокрема, оновлено карти в районі Каховської ГЕС та водосховища. На знімках, датованих дві тисячі двадцятим роком, видно наповнене водосховище, а на фото за дві тисячі двадцять четвертий рік можна побачити значні змілілі ділянки, а подекуди й повністю висохлі, які вже вкрилися рослинністю. Річка Дніпро на Херсонщині теж значно змінила свій вигляд. Зокрема, вона стала вужчою. Однак побачити саму знищену ГЕС наразі неможливо. Google Maps показують нові ландшафти лише здалеку, а під час наближення мапа повертається до попередньої версії, де гідроелектростанція ще існує. Минулого року двісті вісімдесят дев'ять компаній Миколаївщини релокувалися до іншого регіону. За даними системи Open Data Bot, загалом торік понад одинадцять тисяч українських компаній змінили адресу реєстрації. Хоча релокація бізнесу через війну триває, її темпи за рік скоротилися на вісімнадцять відсотків, а порівняно до повномасштабного вторгнення на двадцять п'ять відсотків. Серед підприємств, що змінили реєстрацію, найбільше представників оптової торгівлі, будівельної галузі та компаній, пов'язаних із нерухомістю. Відзначимо, що найбільший відтік зафіксовано у Києві. Та попри це Київщина та Дніпропетровщина залишаються найпривабливішими регіонами для релокації бізнесу. Об'єднались заради допомоги. восьмого лютого у Миколаєві пройшов благодійний футбольний матч. До нього долучилися благодійники, керівники місцевих спортивних шкіл та працівники міськради. Головна мета – допомогти зібрати кошти тренерці з фехтування Анні Самбурській, в якої нещодавно виявили важку хворобу. Більше подробиць про благодійний захід дивіться далі у репортажі Сергія Мельникова.
восьмого лютого у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Перемога» зібрались представники спортивної спільноти міста, міської влади та керівники комунальних установ. Мета – допомогти і підтримати Анну Самбурську, талановиту спортсменку і тренерку.
Це Анна Самбурська, вона зараз бореться з тяжкою хворобою, але я впевнена, що разом з нашими емоціями, з нашою підтримкою ми їй допоможемо. Сьогодні допоможемо, допомагали і будемо допомагати.
Благодійний матч з футболу був ініційований управлінням спорту міста, а на поле цього дня вийшли дві команди. Команда Миколаївської міської ради, у складі якої грали також і представники комунальних установ, і команда самого управління спорту. У її складі і спортсмени, і тренери, і керівники шкіл.
Даже десь здивована, що всі запрошені, кого ми запрошували, всі сьогодні присутні. Особисто хочу подякувати секретарю Миколаївської міської ради Дмитру Володимировичу. Він завжди нас підтримує на всіх благодійних матчах, на всіх змаганнях.
Долучились до допомоги і адміністрації районів нашого міста.
Адміністрація Центрального району долучається до благодійного заходу для підтримки спортсменки, зібрала кошти на скоріше одужання та бажає скорішого одужання та всього найкращого.
Матч видався доволі цікавим, але результат самої гри у таких поєдинках не важливий. Важлива увага та допомога, заради якої об'єднуються люди. Анна Самбурська дякує усім, хто їй допомагає. Вона продовжує боротьбу, а її друзі будуть поруч і теж дякують усім, хто доєднується до допомоги.
Велике дякую від мене особисто, велике дякую від цієї спортивної спільноти, велике дякую від Гани. Сьогодні вона, на жаль, не змогла бути присутня з нами. Сьогодні її тренер перший з нами, заслужений тренер України. Я, я впевнена, що все в нас вийде і вона одужає.
Спортивна спільнота Миколаєва ще раз довела свою згуртованість у складних ситуаціях. Разом з міською владою управління спорту закликає усіх допомагати тим, хто цього потребує. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І на завершення прогноз погоди у середу, дванадцятого лютого. Протягом дня у Миколаєві спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від мінус восьми до плюс двох градусів. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря становитиме сімдесят три відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях під відео своєю думкою, чи повернуться релоковані підприємства з Миколаївщини назад у регіон. Головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.